Росія втратила в Україні щонайменше п'ятдесят відсотків своїх десантників. Про це повідомляє розвідка Британії. За даними розвідки, щорічне святкування Дня повітряно-десантних військ Р Ф другого серпня дві тисячі двадцять третього року затьмарило несанкціоноване оприлюднення масштабів втрат, яких зазнали елітні війська в Україні. Йдеться про звернення головнокомандувача десантних військ Росії генерал-полковника Михайла Теплінського, де той повідомив, що вісім з половиною тисяч десантників отримали поранення та все ж повернулися в стрій або не залишили фронт. Відео швидко видалили з офіційних каналів Міноборони Росії. Він не прокоментував, скільки військовослужбовців було вбито або отримали надто серйозні поранення, щоб повернутися до виконання службових обов'язків. Йдеться в повідомленні розвідки. Однак, зазначають у відомстві, екстраполюючи цифри Теплінського, можна зробити висновок, що щонайменше п'ятдесят відсотків із тридцяти тисяч десантників, які були в Україні у двадцять другому році, були вбиті або поранені. От такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.